Друзі, всім привіт! Сьогодні в Аврорі багато новинок. Покажу посуд, товари для дому, декор. Всім приємного перегляду, підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Така гарна тарілочка Алмо 28 на 20 см, прямокутна. Ціна її 149 гривень. Дуже гарний малюнок такий тематичний. Мені сподобалось. Ваза скляна фігурна в асортименті. Така досить об'ємна. Багато квітів поміститься. Такі маленькі вазочки. Така в сірому, в золотому кольорі. По 99 гривень. Кошик для зберігання металевий, каркасний, круглий, 109 гривень. Ополоник кухонний, пластиковий. Такий гарний весняний малюнок. Ціна 19 гривень. Дошка кухонна пластикова з ручкою 32 на 21 см. Ціна 39 гривень, є різні кольори. Форма для випікання паски силіконова Алмо 59 гривень. Є такий колір лавандовий і блакитний. Набір ложок мірних пластикових 5 штук, ціна 17 гривень. Пензлик та лопатка, кулінарний набір. Ціна такого набору 49 гривень. Набір ножів кухонних металевих 2 штуки. Це, можливо, для сиру чи хліба. Ціна 69 гривень. Такі цікаві ножиці кухонні для нарізання зелені. Ціна 88 гривень. Знижка до 9 березня. Чашка фарфорова зелені відтінки. Мікс 49 гривень.
Є в такому дизайні. І в такому мені оця найбільше сподобалась. Млинок для спецій ручний, дерев'яний, дуже гарний. Ціна його, зараз подивлюсь, 199 гривень. Пательня для млинців 20 см в діаметрі. Таке дуже гладке покриття. Ціна 349 гривень. Такий кошик великодній, декоративний з фетром. Ціна 84 гривні. Набір яєць декоративних 6 штук. Такі. 77 гривень коштують, є різні кольори. Такі рожеві, сині, зелені. Кошик великодній декоративний з фетру, з таким зайчиком гарним. Ціна 55 гривень. Такий зайчик. Без нічого, м'який, декоративний текстильний. Ціна 44 гривні. Теж багато різних кольорів. Рожеві, жовті. Така статуетка, кролик з яйцем. Ціна 29 гривень. Така новинка гарна, банка для сипучих, для нас з кришкою серце. Ціна 119 гривень. Ой, дуже щільно закривається. Така гарна чашка, скляна перламутрова. Зараз подивлюсь, скільки коштує. 49 гривень. Такий кухоль порцеляновий в асортименті 77 гривень. Є різні дизайни. Мені здається, я такі тарілочки бачила. Ага, ось вони. Така тарілочка гарна. 28 на 20 сантиметрів. 149 гривень.
Така чашка. Зелені відтінки, я вже показувала такі дві. Ще така приїхала. Ціна 49 гривень. Фарфорова. Така форма для льоду пластикова з кришкою. Тут м'якенька підошва. Ціна 74 гривні. Такий гарний гаманець жіночий, шкірзам в асортименті. Це треба обрізати. Так. Ціна 77 гривень. Є ще в рожевому кольорі. Такий набір аксесуарів для догляду за тілом. 4 предмети. Ціна 99 гривень до 9 березня. І такий набір для завивання волосся. 119 гривень, бігуді, крапік, резинка 2 штуки. Такий гарний. Вода туалетна жіноча Ловіт Чері 50 мл 124 гривні до 10 березня знижка. Піднос пластиковий овальний мармур. Дуже гарний такий. Ну, не знаю, мені подобаються такі речі. Ціна всього 39 гривень. Чи взяти собі? Не знаю, подумаю. Овочечистка зі штопором. І відкривачка 3 в одному Алмо 55 гривень. А де ж тут штопор? Не знаю, зараз перевірю. Мені здається, що це не від цього цінник.
Тримай, не потримай, я достану коробку.
44 гривні, так, це не від нього. Такі віделки дитячі, столові. І ложка ще є, але, ага, от вона ложка така. Різні кольори, синій і рожевий для дівчинки та хлопчика. Ціна 29 гривень. Така новинка декор для дому, рослинна штучна. Ціна аж 139 гривень. Не бюджетно. А такі поменше. Рослина така, декор. Щось не хоче пробиватися. Така 109 гривень.
Ще з новинок така лампа настільна USB, кольорова. Ціна 199 гривень. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних.